Доброго ранку, малята! Людина починається з добра, із ласки, із великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра, з уміння співчувати, захищати, це розуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Людина починається з добра і світла, що серце переповняє. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає. Цей вірш написала Любов Запашна. Малята, любов у нас асоціюється з мамою, сонцем, казкою, любові, дружбі, бабусі, а зло зі злочином, біллю, жорстокістю, війною, егоїзмом, підступності. Важкі дії на певні події називаються вчинками. Вони бувають добрі та погані. За погані чи хороші вчинки ви несете відповідальність. Це означає відповідати не лише за свої вчинки, а й за інших людей, за характер своїх з ними взаємин. Послухайте, будь ласка, одну розповідь. Одного разу бабуся йшла вулицею, заклопотана додому, а хлопчики тим часом весело бавилися на снігу. Вони так загралися, що не помітили, як та йшла, і один із них збив її з ніг. Бабуся впала, їй було дуже боляче. Вона розсердилась на них, але хлопчик підійшов, подав бабусі руку і попросив у неї вибачення. А як ви вважаєте, хлопчик зробив хороший вчинок чи поганий? Поганий. Поганим було те, що хлопчик неуважно грався і збив бабусю, але він виправив ситуацію і попросив вибачення у старенької. Це, малята, добрий вчинок. Розгляньте уважно малюнки. Які добрі справи виконують діти? А чи ви робили добрі вчинки? Допомагати дорослим прибирати вдома – це добре чи погано?
Звісно, це добре. Засмучувати батьків, влаштовуючи істерику, це добре чи погано? Погано. Піклуватися про природу – це добре чи погано? Знущатися з тварин. Гратися в ігри з вогнем – це добре чи погано? Викидати сміття у смітник. Забирати у друзів улюблену іграшку. Турбуватися про літніх людей. А які добрі вчинки робите ви, малята? Розкажіть або покажіть мені. До зустрічі, до побачення!